п'ятнадцяте березня, двадцять третій рік. В лісі закладають посадку сосни та дуба. Я також вирішив допомогти, і ось мені видали такий інструмент. Він називається меч. Ось так виглядають молоді саджанці. Вже посаджені. Правильна посадка три штуки на метр. Ось такі рядки робить трактор, і в них потрібно садити саджанці. Ось такий інструмент. Так він виглядає. Зараз покажу, як ним працювати. Потрібно зробити ось таку лунку. Саджанець потрібно опустити так, щоб коріння лягло на всю е, глибину лунки і прижати е, землею. Або сосна тільки при такій посадці гарно приживається. Ось так виглядає вже посаджений рядок. Саджанці дуже маленькі, але вони так краще приживаються і дуже швидко виганяються вгору. До речі, в минулому році я також допомагав садити посадку сосни. Хоч щось хочеться зробити для природи. Ось таку ділянку нам потрібно засадити. Тут зараз працює дванадцять людей. Садимо е, один ряд дуба, чотири ряда сосни і знову один ряд дуба. Ну і так далі. І рядки десь приблизно, я думаю, двісті-двісті п'ятдесят метрів. Сосну садимо саджанцями, а дуб садимо жолудями. Всім, хто має можливість, також рекомендую допомагати природі. Корисне заняття на свіжому повітрі. Ось так виглядають саджанці. Так виглядає засаджений рядок. Зараз покажу ще раз всю ділянку. Ось так виглядає вже майже засаджена ділянка. Через якихось років п'ять тут вже буде невеличкий лісок. Будемо ходити по маслюки. Ось ще раз покажу інструмент. Ось такі майбутні дерева.
Бережіть природу, по можливості допомагайте. Дякую за перегляд. Підтримайте, будь ласка, канал, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Слава Україні!